Отримав мікрофінансові установи 5 або 10 тисяч гривень, а віддати вже потрібно разів в 5 більше. Дуже багато наших читачів або глядачів завжди ставлять питання, а чи є можливість у мікрофінансовій установі стягнути більше, ніж подвійне тіло? Чим це регламентовано, як це діє, ну і, чесно кажучи, чим користується МФО для того, щоб вас трохи ввести в оману шляхом збільшення вашої заборгованості, потім з вас її стягнути. Вітаю на своєму каналі своїх підписників та глядачів. Мова сьогодні буде йти у нас про такий закон, як про споживче кредитування. Цей закон, який регламентує безпосередньо діяльність між споживачами фінансових послуг та мікрофінансовими установами, небанківськими установами, банками тощо. І у сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, яким чином вам нараховуються відсотки, що враховує МФО, що не враховує, де вас вводять в оману, яким чином вам збільшують заборгованість тощо. Ну, а якщо будете все робити вірно, ви наприкінці відео зрозумієте, яким чином вам цьому протидіяти, що можна вам супоставити супроти того, що вам нараховують ці шалені відсотки, як це використовувати під час досудового врегулювання спору, ну, мається на увазі закриття кредиту за тіло, ну, або як довести, що борг у вас є дуже зайво нарахований вже в судовому порядку. Поїхали. І так, закон про споживче кредитування. Він дійсно містить таку норму, що споживчий кредит підлягає подвійному стягненню. Ну, не більше цього. Ну, але за наявністю декількох умов. Перше, цей кредит повинен бути споживчий, це раз. Сума кредиту не повинна перевищити розмір однієї мінімальної заробітної плати, два. Ну і друга така підстава – це вже нормативно-правове обґрунтування Національного банку України відповідно до одного з наказів, що термін кредитування не повинен перевищувати 30 днів. Ну, у сукупності цих трьох факторів у вас дійсно мікрофінансова установа не може нараховувати суму, яка у вас трохи більше, ніж тіло кредита, тобто не більше, ніж подвійне тіло. Але тут стає питання, а що ж таке споживчий вже кредит? Оце якраз таке визначення і міститься в законі про споживче кредитування. Ну, давайте я вам одразу скажу, як кредити розподіляються. Вони є, ну це вже така суха теорія, вони є цільові, нецільові, і є такі експрес-кредити. Ну, експрес-кредити, це ви так розумієте, це кредити в банку, мікрофінансові установи, які ви миттєво терміново отримали. Оце є експрес-кредит. Тобто от цього експрес-кредиту ми сьогодні і будемо з вами торкатися.
Що тут варто знати? Що таке споживчий взагалі кредит? Як його відрізнити від інших кредитів, у тому числі і цільових? Дословно, споживчий кредит – це грошові кошти, що надаються споживачу, позичальникові на придбання товарів для задоволення потреб, не пов'язаних з підприємницькою незалежною професійною діяльністю або виконанням обов'язків найманого працівника. Що це означає? Простою мовою, будь-який кредит попадає в розряд споживчого кредиту, якщо не буде доведено той факт, що ви ці кошти використовували для свого збагачення або отримання прибутку під час здійснення підприємницької, господарської діяльності тощо. Ну, тобто, м'яко кажучи, всі кредити без винятку, відсотків так 90, якщо їх тільки не отримує суб'єкт господарювання, ну, тобто фізична особа-підприємець або юридична особа, вони фактично всі є споживчими кредитами. Тобто крапка. Споживчий кредит є, тіло кредита не перевищує у вас одну мінімальну заробітну плату і термін не більше 30 днів, все, подвійне тіло. Але не все так просто. Коли ви подивитеся будь-який кредитний договір, ну, за умови, якщо, наприклад, ви отримали кредит в мікрофінансовій установі або в банку, ви подивитеся на одну дуже цікаву річ, яка вас, чесно кажучи, повинна турбувати більше всього – це відсоткова ставка. У мікрофінансових установах так розробляється кредитний договір, ну це, чесно кажучи, у всіх без винятку, оскільки це експрес-кредит і відсоткова ставка є щоденна. Що нам про це говорить закон про споживче кредитування? Зараз дуже уважно. Максимальний розмір денної процентної ставки, розрахованої відповідно до частини 4 там одної зі статті, не може перевищувати 1%. Що це означає? Якщо, наприклад, у вас в договорі написана відсоткова ставка, яка не узгоджується із законом про споживче кредитування, ну, наприклад, 1,5%, 2%, 3%, немає різниці. В цій частині договір не відповідає вимогам діючого законодавства за умови, якщо це споживчий кредит, і ця відсоткова ставка невірно вказана, вона не може бути більше, ніж 1%. І це означає, що цей відсоток до вас застосовувати підвищений неможливо. Тобто, якщо у вас написано 1,5%, нараховувати повинні лише 1% і ніяким чином більше. Наступна сама цікава ситуація, яка інтересує всіх, це комісія, штрафні санкції та пеня. Пункт 18 перехідних положень до Цивільного кодексу України забороняє, а зараз уважно, тільки на період дії воєнного стану здійснювати вам це нарахування. Тобто звертайте теж увагу, щоб у вас не було зайво нарахованої комісії, штрафних санкцій та пені інших платежів, оскільки вони якраз таки можуть вас довести до халепи. А є ще така ситуація, коли у вас є, наприклад, споживчий кредит.
Він втрачає статус споживчого, оскільки він у вас уже в договорі прописаний понад 30 днів. Тобто не буде розповсюджуватися таке поняття, як споживчий кредит, і незважаючи на те, що він експрес-кредит. І у цьому випадку після певних там проміжку часу через невиконання зобов'язань у вас, вельмишановні, підвищується відсоткова ставка. Ну, так званий пільговий період, ви про це всі знаєте. У деяких він є 2 тижні, у деяких навіть є 30 тижнів. Це завжди так робить, наприклад, бізнес-позика. У них зазвичай підвищується відсоткова ставка через невиконання зобов'язання. Що нам про це говорить закон? Давайте на цьому трохи зупинимося. Від підвищену відсоткову ставку ви сплачувати не бажаєте, я так розумію. Тому зараз дуже уважно. Після укладення договору на вимогу споживача, але не більше одного разу на місяць, а також у разі зміни істотних умов договору про споживчий кредит, включаючи випадки, коли така зміна відбувається внаслідок настання умов, визначених таким договором, у порядку та умовах, передбаченим договором про цей же споживчий кредит, безпосередньо кредитодавець вас повинен повідомляти, яка сума у вас не рідше, ніж раз в місяць нарахована була, у який спосіб, за який місяць, тобто у вас повинна бути ця роздруківка. Ну, це не зовсім така цікава. Саме цікава – це змінена відсоткова ставка. Якщо договором про споживчий кредит передбачена змінювана процентна ставка, кредитодавець зобов'язаний письмово повідомити споживача та інших зобов'язаних за цим договором осіб про зміну такої ставки не пізніше, як за 15 календарних днів, до дати, з якої застосовуватиметься нова ставка. Таке повідомлення має містити підставу зміни розміру процентної ставки, нову процентну ставку та зазначення дати, з якої застосовуватиметься ця ставка. Що це означає? Перевожу простою мовою. За умови, наприклад, якщо у вас змінена відсоткова ставка, і це передбачено безпосередньо кредитним договором, це не звільняє кредитодавця направити вам з цього приводу письмове повідомлення, у якому зазначите те, про що я вам зараз говорив. Якщо ця подія не відбувалася, нарахування підвищеної відсоткової ставки просто неможливо. Я вам скажу з практики таким чином. У нас дуже багато перебуває справ щодо досудового врегулювання спору, це вирішення питання щодо зменшення заборгованості або закриття кредиту за тіло. Багато справ перебуває в судах різних юрисдикцій.
До речі, ми працюємо по всій Україні, посилання на наш особистий сайт та всі наші соціальні мережі, а саме цікаве це телеграм-канал, є в описанні до цього відео, там же є і наші контакти. Будь ласка, переходьте, кому треба допомога, звертайтеся, а ми йдемо далі. Нема цього вам повідомлення, не можна підвищувати відсоткову ставку, навіть за умови, якщо це передбачено цим кредитним договором. Є випадки, коли це повідомлення вам немає необхідності, вибачаюсь, направляти. І що це у нас за випадки? Це умови, якщо договором про споживчий кредит передбачено, що інформація про зміну змінюваної процентної ставки повинна надаватися споживачу періодично у письмовій формі, і строки такого повідомлення визначені цим договором. Це мається на увазі, якщо у вас підвищена відсоткова ставка, але у вас трохи зменшені строки повідомлення, то навпаки кредитодавець повинен частіше вам надавати це повідомлення. Друга. Договором про споживчий кредит передбачено, що процентна ставка може змінюватися залежно від зміни погодженого сторонами індексу. Це завжди, я вас запевнюю, на вас розповсюджуватися не буде. Це трохи вузька теорія, я не буду на цьому зупинятися, що таке індекс, де він застосовується, вам це не цікаво, ну і, чесно кажучи, не потрібно. Інформація про індекс оприлюднюється у приміщенні кредитодавця, в якому надаються послуги споживачам. Це, ще раз говорю, зупинятися на цьому не буду, через те, що ви ніколи не можете попасти навіть до приміщення тої чи іншої мікрофінансової установи, самі знаєте чому, навіщо на це звертати увагу. З практики, ще раз нагадую, я жодного разу не бачив ні під час досудового регулювання спору, ні під час, чесно кажучи, вже того, що справа розглядається в суді, щоб було належне повідомлення того, що змінено відсоткову ставку. Є графік, підстави тощо. Жоден з нас клієнтів саме таке повідомлення не отримував ще й за 15 днів до цього. Що говорить ще з цього приводу судова практика? А судова практика йде таким шляхом, що підвищена відсоткова ставка за невиконання зобов'язання у визначений законом строк, окрім цього, що я вам сказав зараз, вона ще є штрафними санкціями, тобто комісію, яка під час воєнного стану не нараховується. Якщо ви будете використовувати все, що я говорив на початку, середині і зараз цього відео, ви зможете Провести досудове врегулювання спору, посилавшись на закон про споживче кредитування щодо а. Подвійного тіла кредита, б. Не більше ніж 1% в день, в. Неотримання вами повідомлення про підвищену відсоткову ставку. Все це в сукупності дає підстави кредитодавцю розуміти, що сума є зайво нарахованою і він погодиться на ваші умови. Ці підстави є можливість використовувати навіть в суді, якщо МФО звернеться до суду, ну або факторингова компанія за умови, якщо відбулося відступлення права вимоги. Що стосується факторингових компаній, я вже розповідав, дивіться у мене на каналі або в Телеграмі.